Розділ 30. Трандл Торнадо. Хантер прожогом вискочив із вітальні, залишивши по собі густу хмару диму з його люльки. Гаркун теж не гаяв часу і ринув за ним прямісінько до дверей. Сезон полювання відкрито, їхня жертва близько. Цього разу він наш, Гаркуне. Вільям почув, як крикнув Хантер, і його голос зник за парадними дверима. Різдвозавр був у небезпеці. Вільям мусив вибратися із сітей і допомогти йому, але він ще ніколи в житті не почувався настільки зв'язаним по руках і ногах. Він був прив'язаний до візка, заплутаного у тенетах, що звисали з вентилятора на стелі. Це було безнадійно. Але саме цієї миті Вільям побачив щось у себе перед носом, щось схоже на рятувальний трос звисало зі стелі. Це був мотузок для увімкнення вентилятора. Раптом Вільяму прийшла в голову ідея. Часу на роздуми не було. Він мусив вибратися на вулицю, щоб допомогти різдвозавру. А оскільки Санта й тато були зв'язані, вся відповідальність лягала на його плечі. Він потягнувся до мотузка і різко смикнув за нього. Коли крила вентилятора завертілися, вітальню Трандлів вмить заповнив гул, схожий на дзижчання. Згори почувся оглушливий скрегіт, адже вентилятор щосили намагався розкрутитися, але до нього знизу був прив'язаний хлопчик на візку. Тож Вільям ще кілька разів потягнув за мотузок, перемкнувши на найбільшу швидкість, щоб вентилятор якомога швидше і потужніше розкрутився. «Вільяме», – крикнув містер Трандл, – «що ти робиш? Вентилятор прорубає тебе на шматки». «Не переживай, тату», – закричав Вільям, все більше і більше розкручуючись посеред кімнати. Його план втечі працював. Вентилятор почав набирати швидкість, не на жарт розігнавшись. Поки він усе дужче розкручувався, Вільям відчув, як під впливом відцентрованої сили його лице стало стискатися і зминатися так, як досі ніколи в житті не стискалося і не зминалось. «Тримайся, синку!» – гукнув містер Трандл, безпорадно дивлячись з кутка кімнати на Вільяма, який намотував величезні кола по вітальні.
Вільям летів з таким свистом, що інші бачили його як розмиту пляму, яка шалено кружляла навколо, мов якась домашнє трандл-торнадо. Зненацька почувся шум. Страшний, жахливий тріск. "Вільяме, мотузка!" – закричав Санта, нарешті виплюнувши з рота бороду. Мотузку, з якої звисали сіті, поволі спилювали крила вентилятора. З кожним обертом мотузка ставала все тоншою і тоншою. Вона так довго не протримається. "Все нормально", – закричав Вільям, із розмитої плями відчайдушно намагаючись не виблювати. "Все йде за планом." Крило вентилятора перерізало останні ниточки мотузки, ніби їх там зовсім і не було. І Вільям знову злетів уже втретє за цю ніч. Він летів через всю вітальню, літаючи над головою Санти в напрямку вікна. Тудух! Він розбив шибку і зі страшним гуркотом приземлився в засніженому саду, а важкі тенета накрили його зверху. Виглянувши з-під них, він помітив Хантера з Гаркуном, які скрадалися вулицею на звук реву. Вільям хотів виплутатися з мотузок, але застряг. Вони не просто були закручені і сплутані, вони були закручені, закручені прямо навколо коліс його візка. На їх розкручування піде не одна година, а чим більше він звивався, тим закрученішими ставали мотузки. А раптом у Вільяма виникло якесь дивне відчуття, ніби все навколо почало збільшуватися. Чи то він став меншим. Те саме він відчув на даху, якраз перед тим, як полетіти донизу димарем. Це Санта чаклував. Мотузки навколо Вільяма стали вдвічі, ні, втричі більші, насправді вдесятеро більші, так само, як і діри між ними. Вони були достатньо широкі, щоб Вільям міг крізь них вибратися. Він хутко підняв одну велику важку мотузку зі свого коліна і перекинув її через голову. Нарешті він вільний. Він виїхав з велетенських сітей і побачив манюсінького Санту, який шалено крутив сальто через велетенське розбите вікно. Ще менший з виду містер Трант вибіг тепер іще здоровенніші парадні двері їхньої ще гігантської хиткої хатинки. "Вільяме!" – гукнув крихітний, зменшений містер Трант до свого крихітного зменшеного сина.
"Тату!" – крикнув Вільям. І велетенський світ навколо них збігся, чи то вони виросли. Хай там як, але вже 3 секунди все знову повернулося до своїх звичних розмірів. Вільям обійняв свого тата міцніше, ніж будь-коли. Він так тішився, що з татом усе добре, і голова його була на місці. "Нам потрібно врятувати різдвозавра", – занепокоєно мовив Санта, коли спокійне різдвяне повітря потривожило ще одне рав. Сонце було ще доволі низько, гортаючи засніжені, мов з вати вулиці, вогняну заграву. Санта разом із Вільямом та містером Трантом заховалися за хитким парканом невеличкого палісадника. Виглянувши за нього, вони побачили Хантера, що крадькома йшов посеред засніженої дороги з піднятою смертельно снайперською гвинтівкою, приставивши до прицілу своє маленьке, мов свиняче чорне око. Гаркун біг поруч, втягуючи ніздрями свіже ранкове повітря і намагаючись натрапити на слід різдвозавра. Аж раптом він загавкав. Він щось угледів, і Хантер також. Здалеку, у самісінькому кінці вулиці, виднівся чіткий силует динозавра. "Глянь, це ж різдвозавр!" – стривожено прошепотів Вільям. "Він повернувся. Він, схоже, полетів услід за саньми. Цей дурний, нестямний, безмозкий динозавр. Я ж казав йому не висовуватися з північного полюса", – лайнувся Санта. Позаду різдвозавра сходило сонце, кидаючи на сніг довгу темну тінь у формі динозавра. Могутнє рав прокотилось вулицею. Це справді був різдвозавр. "Я мушу раз і назавжди покінчити з цим", – сказав містер Трант, несподівано вставши і поправивши на собі свій різдвяний джемпер. "Що ти робиш, тату?" – запитав Вільям, неабияк спантеличений. "Сиди тут, Вілліпук". І з цими словами містер Трант безстрашно пішов вулицею в напрямку Хантера. "Татку, стій, він же тебе пристрелить", – закричав Вільям. "Ні, не пристрелить", – сказав містер Трант, повернувшись до Вільяма і глянувши йому в очі. "Він мій брат".